Ми наше свято розпочинаємо. Усю ліцейську ми родину з останнім дзвоником вітаємо. Всечесний отче, шановні гості, учні, вчителі, батьки. Вітаю весь твій славний рід, Україно! Сьогодні ми маємо нагоду зібратися на найочікуваніше свято навчального року. Це свято останнього дзвоника. Школярі радіють, закінчився навчальний рік, попереду найкраща пора – канікули. Збентежені в очікуванні останнього дзвоника одинадцятикласники. Адже сьогодні прощаються з дитинством знайомим, безтурботним, попереду невідомість. Тож давайте запросимо на свято ліцею найстарших наших учнів, одинадцятикласників. Погляньте, йде Вкраїна молода. Овації, гарячі їй овації, у ній надія, віра, Божий дар, у ній українські наші генерації.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять загиблих українців, військових та цивільних, героїв і героїнь, дорослих та дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України.
Вічна пам'ять тим, хто загинув за Україну.
Прошу отця Андрія благословити нашу шкільну родину.
Христу. Шановне керівництво школи, дирекція, вчителі, вихователі, шановні діти. Звичайно, що такий, як вже сказано було, найбажаніший таке свято шкільне, свято останнього дзвоника. Але найбільша і найкраща сьогодні увага є для наших випускників, одинадцятикласників. Хочу побажати вам, щоб ви в своєму житті за покликом свого серця вибрали в своєму житті ту дорогу, яка дійсно буде вам до душі. Те, що будете робити, що воно буде миле людям і Богові, а вам корисне. Тому нехай дійсно ваші всі знання, Будуть супроводжувати вас і допомагати вам ставати завжди кращими, робити з вас тими справжніми людьми, українцями і патріотами, для того, щоб приносити користь для себе, для своєї сім'ї, родини і для нашого народу. Знаємо, дорогі Христі, що живемо в дуже нелегкий час, але попри все те, кожен на своєму місці мусимо і маємо робити те, що можемо і вміємо. Тому нехай Господь благословить всіх нас, нашу державу, наших воїнів, які захищають нас, і ми маємо можливість сьогодні тут стояти і святкувати це свято останнього дзвоника. І нехай, звичайно, Господь і Пресвята Богородиця благословить наших випускників на ту добру і щасливу дорогу у доросле життя. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Зі словами вітання до всіх присутніх звертається директор ліцею Крицький Ярослав Васильович.
Всечесний Отче, дорогі учні, гості, батьки. Щиро вітаю всіх нас із святом останнього дзвоника, із завершенням 2022-2023 навчального року. Дякуючи нашим захисникам, ми стоїмо тут і святкуємо це свято. Ми вчилися на різних формах навчання впродовж року. На очній формі тут у ліцеї, на дистанційній формі окремі класи, на екстернатній формі, на сімейній формі, на педагогічному патронажі. Незважаючи на всі виклики, які стояли перед нами, це і повітряні тривоги, і відключення електрики, ми успішно завершили навчальний рік. Всі учні перевідних класів переведені до наступного класу. Випускники вийдуть зі школи з свідоцтвами про досягнення рівня освіти. Звичайно, що на нашому святі зараз найосновніші дійові особи – це випускники 11 класів. Геніальна українська поетеса Ліна Костенко у своєму вірші казала: по суті, кожен фініш – це, по суті, старт. У вас зараз фініш, фініш шкільного життя. Але це одночасно є стартом у майбутнє доросле життя, де вам прийдеться приймати рішення, не за вас будуть його приймати, де вам прийдеться брати відповідальність на себе і відповідати за свої дії і вчинки.
Бажаю вам, щоб у вас все складалося якнайкраще, щоб ви успішно склали національний мультипредметний тест, який вже починається від завтра. І завдяки успішному складанню поступили у ті заклади освіти, де ви плануєте навчатися далі, на ту спеціальність, яка вам подобається. На нашому святі присутні також і випускники дев'ятикласники. Звичайно, ми би хотіли, щоб ви всі прийшли на 1 вересня до нас у 10 клас. Проте я розумію, що цього не буде, бо ви вже разом з батьками обрали свою стежину, обрали коледж, училище, куди ви плануєте йти. Але ми радо зустрінемо всіх, хто прийде у 10 клас до нас 1 вересня. Дорогі наші найменші учасники цього свята, першокласники, ви за цей рік навчилися дуже багато. Дякуючи вчителям, дякуючи батькам, ви подорослішали, ви вже не блукаєте коридорами довгими нашої школи і вже знаходите свій клас. Звичайно, що це завдяки вашим першим вчителям і батькам. Дякую педагогічному колективу. Ще раз вітаю всіх вас, дорогі учні, з завершенням навчального року і бажаю всім мирного неба і всіх благ. До зустрічі 1 вересня. Дякую.
Дякую. Для привітання всіх присутніх святом останнього дзвоника та нагородження активних учнів школи до слова запрошую начальницю управління освіти Надвірнянської територіальної міської громади Дземюк Тетяну Михайлівну.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, освітяни, батьки і всі гості. Добіг до кінця 2022-2023 навчальний рік. Здається, ніби вчора ми були на святі першого дзвоника, сьогодні останній дзвоник. Ми з вами виконали своє основне завдання, завершили цей рік, навчалися, виховувалися. Багато облич серед випускників для мене знайомі, адже ми з вами зустрічалися на раді старшокласників, на спартакіадах. Дорогі діти-випускники 9 класів, 11. Ви подолали свій перший рубіж, ви отримали освіту про базову та повну загальну середню освіту. Але попереду у вас ще багато випробувань. Тож бажаю, щоб ви зробили правильний вибір у житті. Нових вам творчих здобутків і перемог. Ми вами пишаємося, адже ви наше чудове, чудове майбутнє покоління.
Дякую всім, дякую педагогам, дякую всім працівникам закладу освіти, дякую батькам за вміння, за розуміння, за підтримку, за те, що ви всі своєю працею, всю працю вкладаєте в майбутнє нашої держави. Всім Божої опіки, Божого благословіння, особлива дяка і низький уклін нашим захисникам, які зараз боронять нашу державу. Нехай усе в житті у вас буде добре. Слава Україні!
Чи присутні в нас перший А? Ми є? Класний керівник Свідрук Стефанія Йосипівна. Чи є в нас на святі перший Б? Є класний керівник Збрицька Оксана Степанівна. Чи присутні в нас учні першого В класу? Є класний керівник Люта Любов Степанівна. А чи є в нас учні першого Г класу на святі? Є. Здивовані, що в нас в школі є перший Г? Так, це клас з дистанційною формою навчання. Класним керівником такого класу є Бучнєва Лариса Василівна. І сьогодні в нас на святі є представниця першого Г-класу. Це учениця, яка зараз проживає в Івано-Франківську, але приїхала вона до нас з Харківської області, місто Ізюм. Гаврилейченко Ніка. Привітайте її оплесками. Вона вітає всіх зі святом і нехай дарунком від неї для всіх присутніх буде пісня. Просимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш вільний цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у тої ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами бан. А ми тую ярою пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє до сенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Ось яка у нас молодь, за ними майбутнє. Дорогі одинадцятикласники, час летить і все змінює. Життєва дорога дуже мінлива і нелегка, і в кожного вона своя. Ключ до найціннішого скарбу у ваших руках – це ваші знання. Примножуйте їх, вчіться впродовж життя. І куди б вас не закинула доля, неодмінно пам'ятайте рідну домівку, ліцейську родину. Тож на згадку про найкращі безтурботні шкільні роки першокласники вам вручають сувеніри.
Тисячу думок на один урок, Тисячу книжок, скоро вже дзвінок, ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час, у цікавий світ, кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій друг, мій дім, друзів коло, вірилася знання, шукати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ.
Майстри контрольних і творів, професори по здачі тематичних, рефератів та атестацій, найстарші учні школи.
Дорогі першокласники, не так давно ми стояли на вашому місці. Вам пощастило потрапити в Надвірнянський ліцей №3.
Він став для всіх нас рідною домівкою. Отже, ми хочемо розповісти вам про те, як зробити ліцейське життя пізнавальним, насиченим та цікавим.
У першому класі ми навчилися мріяти. У другому класі ми почали довіряти один одному.
Третій клас став для нас роком творчості. Ми малювали та клеїли.
У четвертому класі ми закріпили всі знання, одержані в початковій школі.
До кінця п'ятого класу ми зрозуміли, що творити добро здорово.
А у шостому класі наша дружба стала ще міцнішою.
У сьомому класі ми активні учасники всіх змагань та конкурсів.
У восьмому класі наша дружба почала переростати в перше кохання.
Дев'ятий клас – це час для перших випробувань, а це означає ретельну підготовку.
У 10 класі у повному складі ми зрозуміли всю відповідальність за наші вчинки. А у цьому навчальному році ми плідно готувалися до здачі мультитестів, сподіваючись, що всі наші мрії та задуми здійсняться.
Ми добудували свій будинок шкільного життя, а вам ще треба підкорювати нові вершини.
Ми допоможемо отримати вам ключ до скарбу, домівки, яка допоможе вам отримати нові знання та вміння та навчить використовувати їх у повсякденному житті.
Мудрі, сильні, мужні, карпатські легіні, орли, Орли – це українці, горді, духом вільні, що здатні зорі засвітити в млі. Нехай дарунком для всіх буде цей танець від найстарших наших учнів.
Право подати останній дзвоник надається одинадцятикласнику та першокласниці. Дзвени над дитинством, з яким попрощались, веселий, сумний останній дзвінок.
Усім доброго дня, усім привіт. Щойно в Надвірнянському ліцеї №3 пролунав останній дзвоник. Ми вітаємо усіх випускників, ми бажаємо їм доброї долі, ми бажаємо їм мирного неба і щастя. Зі святом останнього дзвоника. Так, настрій!
Настрій дуже гарний. Здійснилось, так. Слів нема, одні емоції.
Вітаю! Як настрій?
Супер! Такий дуже щемливий.
А у батьків як настрій?
Супер! Святковий!
Настрій класний, трохи хвилююся. Не все-таки випускниця, не кожен рік. Якось так до мурашок. Дякую.
Як настрій у вас сьогодні?
Чудесно.
І весело, і сумно
Наплакалися, напереживалися. Так страшно за цих дітей, куди вони йдуть тепер. Дуже, дуже, дуже. Най Бог поможе їм всім.
Дякуємо вам. Ти співала! Ти така молодець! Ти хвилювалася! А ну, скажи декілька слів. Ти взагалі любиш, отако тримай. Ти любиш співати?
Я люблю співати.
А як ти вирішила співати саме "Червону калину"?
Ага.
Хвилювалася?
Ні.
Ні? Молодець, дуже гарно вийшло. Як тебе звуть?
Ніка.
Вітаю тебе з таким чудесним, чудовим виступом. Молодець.
Дякую.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, живи по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!